Volkswagen Tiguan, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску, два нуль бензин, номер телефону, ціна п'ятнадцять шістсот плюс присутній торг, автомобіль повнопривідний. На ось таких дисках в дуже цікавому такому синьому кольорі, гарно дивиться на сонці. Е, так, є у нас передні задні склопідйомники, шкіряний салон, коробка автомат, сто сорок п'ять тисяч на приборці. Е, так, підігрів сидінь, клімат, контроль, навігація. Також є панорама, дуже крута комплектація, е, в даному Volkswagen. Так, позаду також просто все в ідеальному стані. І ось такий, е, буде вигляд для тих, хто буде сидіти позаду. Так, е, ось такий вигляд має, е, автомобіль. Кого зацікавив, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте, продавець детальніше все по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль сімнадцятого року, два нуль бензин, автомобіль на автоматі повнопривідний, номер телефону, ціна п'ятнадцять шістсот плюс торг. Toyota, автомобіль сімнадцятого року, газ, бензин, автомобіль на автоматі, ціна сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Далі у нас Volkswagen Tiguan, автомобіль чотирнадцятого року, два нуль дизель на автоматі, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, далі у нас ось така досить цікава копійка, автомобіль сімдесят дев'ятого року. Номер телефону, ціна дві тисячі триста. Так, ось такий салон, якщо буде видно. Так, візуально дуже гарно виглядає. Так, кого зацікавила дана копійка, телефонуйте. Продавець все по телефону детальніше розкаже. Далі Renault Scenic, автомобіль дві тисячі четвертого року, три тисячі шістсот. Плюс торг на віддачу, буде торг хороший. Volkswagen Caddy, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі двадцятого року випуску, два нуль дизель, автомобіль весь в рідній фарбі, номер телефону. Е, так, двадцятий рік, два нуль дизель, вісімнадцять п'ятсот. Так, покажу салон. Е, так, є у нас склопідйомники. Е, дуже хорошому стані у нас сидіння, п'ятиступінчата коробка передач, навігація, клімат. Салон просто ідеальний в даному кадіку. Так, позаду. Автомобіль ось так виглядає. Кого зацікавив даний каді, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте, продавець детальніше все по телефону розкаже. І номер телефону до продавця, нагадую, двадцятий рік, два нуль дизель, автомобіль в рідній фарбі, повністю обслужений, вісімнадцять п'ятсот. Ford Focus дві тисячі десятого року, один і шість дизель. Номер телефону, ціна п'ять двісті п'ятдесят.
Далі Peugeot три тисячі вісім, автомобіль свіжо пригнаний, е, в гарному перламутровому кольорі, одинадцятого року, два нуль дизель, номер телефону, автомобіль на шкірі, е, на автоматі одинадцять триста п'ятдесят. Е, Далі Кашкай свіжо пригнаний. Е, Автомобіль дванадцятого року, один і шість дизель, автомобіль повнопривідний, номер телефону. Е, Так, є сервісна книжка. Ціна е, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, Далі е, Шкода Октавія, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі десятого року, один і шість газ бензин, номер телефону. Так, е, є підтверджуючі документи зі сервісу. Е, Ціна шість тисяч вісімсот плюс присутній торг. Так, покажу салон. Е, Передні, задні склопідйомники в дуже хорошому збереженому стані салон. П'ятиступінчата коробка передач. Є в нас підігрів сидінь, клімат-контроль сто сімдесят дев'ять тисяч. Е, Так. Е, Позаду є фаркоп і парктроніки.
Плюс чотири колеса на зимовій гумі.
Так, продавець каже, що також є чотири колеса на, зелен... е, на зимовій гумі. Кого зацікавив е, даний автомобіль, хоче більш детальнішу інформації, телефонуйте по цьому номеру. Все детальніше по телефону. Нагадую, десятий рік, шість тисяч вісімсот п'ятдесят плюс торг.
Точно позвоню.
Е, Далі у нас Hyundai Ioniq. Е, вісімнадцятого року, один і шість е, бензин гібрид, номер тринадцять дев'ятсот.
Вчора бачив на парковці новий Волгу.
Е, Далі у нас Toyota Avensis з дві тисячі шостого року випуску, два і два дизель, шість тисяч. Е, Далі Golf. Е, Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, номер телефону, ціна п'ять тисяч шістсот плюс присутній торг. Е, Покажу е, салон. Е, Так, передні, задні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, є в нас клімат, е, підігрів сидінь. Так, салон просто в ідеальному стані в даному гольфі. Так, позаду е, також є парктроніки. Кого зацікавив даний гольф, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону. Нагадую, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску. Е, так, один і шість мотор, номер телефону, ціна п'ять тисяч шістсот плюс торг. Volkswagen Golf дві тисячі п'ятий рік, один і чотири бензин, чотири тисячі. Далі е, Hyundai Accent, шістнадцятий рік, один і чотири газ бензин. Автомобіль на автоматі сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, Далі у нас Lanos дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ бензин, дві тисячі вісімсот. Е, Далі у нас Volvo. одинадцятий рік, один і шість бензин, вісім тисяч вісімсот. Далі у нас Opel Astra в хетчбеці. Автомобіль десятого року, один і чотири газ бензин, сім тисяч. Е, Далі у нас йде Volkswagen Golf дві тисячі четвертого року, один і шість бензин, п'ять тисяч. Е, Далі у нас Toyota шістсот двадцять шість, е, дев'яносто восьмий рік, два і нуль газ бензин, дві тисячі вісімсот. Е, Далі Hyundai Accent дві тисячі одинадцятий рік, один і шість газ бензин. Е, Так, номер телефону, ціна договірна, автомобіль на автоматі. Так, ось такий вигляд позаду. Кого зацікавив даний Accent, телефонуйте. Е, Детальніше все по телефону. Номер для зв'язку з продавцем. Далі е, Volkswagen Tiguan. Е, Це, так, кінець шістнадцятого року, випуску, вся детальніша інформація. Е, Номер дванадцять шістсот дев'яносто дев'ять. Шкода Octavia, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і шість газ бензин, е, номер телефону, ціна чотири тисячі дев'ятсот, плюс торг. Далі Honda C R V, автомобіль дванадцятого року, два і чотири газ бензин, автомобіль на шкірі, дванадцять тисяч сімсот. Е, Далі е, Шкода Octavia Tour дві тисячі шостого року, один і шість газ бензин, е, чотири тисячі триста. Е, Далі Mitsubishi Lancer е, дві тисячі другого року, два і нуль бензин, п'ять тисяч вісімсот. Е, Далі знову Шкода Octavia, кінець дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят плюс торг.
Більше менше. Немає просто.
Е, Далі у нас Toyota дванадцятого року, два і сім газ бензин, ціна договірна. Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, шість сто, але без номера. Е, Далі Фабія, <clears throat> свіжо пригнана. Сьомого року, один і два бензин, чотири тисячі триста п'ятдесят. Toyota Highlander е, дві тисячі чотирнадцятого року випуску, три і п'ять бензин, номер телефону, ціна двадцять один дев'ятсот п'ятдесят.
Далі Renault Grand Scenic, автомобіль свіжопригнаний з Франції, дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель. Номер телефону, комплектація Bose, ціна десять сімсот плюс присутній торг, автомобіль семимісний. Далі у нас Opel, чотирнадцятий рік, два нуль дизель, десять п'ятсот. Далі Citroen C п'ять, автомобіль один і шість дизель на механіці. Вся детальніша інформація по автомобілі. Розхід три і вісім літри на сто кілометрів. Номер телефону, ціна шість тисяч триста плюс присутній торг, є передні, задні парктроніки. Так, автомобіль на ось таких дисках. По салону є у нас передні, задні склопідйомники, мультируль, п'ятиступінчата коробка передач, є в нас клімат-контроль. І ось такий стан у нас даного Citroen. Так, позаду е, ось такий вигляд. Відкрию, ще покажу багажник. Так, ось такий великий об'ємний багажник. Кого зацікавив даний Citroen, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, номер телефону, вже все детальніше розкажу. Далі Mazda шістерка <clears throat> дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин, сім п'ятсот п'ятдесят. Passat дві тисячі восьмого року, два нуль дизель, автомобіль на автоматі, шість шістсот п'ятдесят. Далі Nissan Qashqai, автомобіль кінець дванадцятого року, два нуль бензин, на автоматі одинадцять дев'ятсот, автомобіль свіжо пригнаний. Ford C-Max, автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску, один і вісім бензин, автомобіль свіжо пригнаний, номер телефону, ціна чотири сімсот п'ятдесят плюс присутній торг. Далі Шкода Octavia дві тисячі шостого року, два нуль дизель. Так, автомобіль на автоматі п'ять шістсот. Далі Megane дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, чотири чотириста. Далі Kia Sorento, двадцятий рік, автомобіль семимісний, повнопривідний, номер телефону, ціна п'ятнадцять двісті дев'яносто дев'ять.
Так, ось таке Sorento є на продажі. Кого якийсь цікавить автомобіль, телефонуйте, все детальніше в продавці по телефону. Далі к'ю сім Audi чотирнадцятого року, три нуль дизель. Автомобіль свіжопригнаний, двадцять дві сімсот. Volkswagen Passat бі сім, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, два нуль дизель, автомобіль на автоматі, номер телефону, ціна двадцять одна тисяча доларів. Далі у нас Mitsubishi Lancer дві тисячі сьомого року випуску, один і шість газ бензин, чотири двісті. Далі Ford Mondeo, автомобіль дві тисячі п'ятого року, два нуль дизель, чотири п'ятсот п'ятдесят. Далі Volkswagen Golf дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, одинадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Далі знову Volkswagen Golf двохтисячного року, один і шість бензин. Так, номер телефону чотири триста. Автомобіль свіжо пригнаний. <clears throat> Далі Peugeot три тисячі вісім дванадцятого року, один і шість дизель, автомобіль на автоматі, номер телефону. А, так, ціна договірна. Далі у нас Шкода Octavia дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна шість чотириста, плюс присутній торг або можливий обмін на інший автомобіль. Далі Citroen Berlingo дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель, три шістсот п'ятдесят. <clears throat> Далі у нас Dacia Duster дві тисячі одинадцятого року, один і шість газ бензин. Номер телефону, ціна вісім вісім. Далі Кашкай, свіжопригнаний. Десятий рік, два нуль дизель, автомобіль на автоматі, повний привід. Так, номер телефону, ціна дванадцять п'ятсот плюс присутній торг, також продаються є Mazda сі ікс п'ять і буси Caravella, Sprinter. Так, ось такі Кашкаї. Далі бі ем дабл ю п'ятерка дев'яносто дев'ятого року, два і п'ять газ бензин. Так, номер, надіюсь, буде видно, ціна п'ять двісті.
А далі знову B M W п'ятнадцятого року, два нуль дизель, тринадцять дев'ятсот. А далі Renault Scenic одинадцятого року, один і п'ять дизель, ціна договірна. А далі у нас Opel Corsa дві тисячі одинадцятого року, один і два бензин, п'ять тисяч.